Доброго дня, шановні мешканці Перещепинської громади. Зараз хочу обговорити з вами наші ключові плани і ту роботу, яка була пророблена найближчим часом і у дві тисячі двадцять другому році. Звичайно, ми дуже активно взяли напрямок розвитку по медицині в нашій Перещепинській громаді і є певні вже результати на сьогоднішній день. Якщо взяти до уваги сесію найближчу, яка у нас пройшла в п'ятницю, то ми створили два комунальних підприємства. Це ка пе Перещепинська лікарня і це Пе Ем Ес Де, наше комунальне підприємство. З однієї сторони, це нам перш за все необхідно для того, щоб отримувати певну міжнародну технічну допомогу від наших міжнародних фондів, тому що багато гуманітарної допомоги, різної техніки, медичного обладнання, яке йде з Європи завдяки нашим міжнародним донорам, і ми повинні ставити його на баланс, ми повинні працювати над розтаможкою для того, щоб забезпечувати нормальними медичними послугами наших мешканців і, звичайно, гостей нашої громади. Якщо говорити про плани на найближче там майбутнє по розвитку медицини, то ми будемо, звичайно, проговорювати, збирати круглі столи, плани, перспективи по тому, як розвивати взагалі медицину на території нашої громади. Проте на сьогоднішній день ми щиро раді завдяки такій підтримці міжнародної організації, яка з нами співпрацює, заключила меморандум такому проєкту, як джі ай зет, ГІЗ. Звичайно, зараз ми активно розвиваємо напрямок медицини в нашому Перещепинській лікарні. Будується така добудова модульна лікарня. На сьогоднішній день вже активно розвивається фундамент. На днях до нас завезли цілий контейнер із сонячними панелями. Уявляєте, сімсот кіловат сонячної енергії буде збиратися, таку потужну енергію і забезпечувати таку автономію для нашої лікарні. І, ну, якщо проаналізувати такий об'єм електроенергії, то ми, я думаю, зможемо не тільки для нашої лікарні її використовувати, а й для і інших якихось закладів. Це дуже значна допомога, особливо зараз в період воєнного стану для нашої громади. Так, хоч, хочу сказати також, що приблизна сума цих сонячних панелей, а це все ж таки інвестиції в нашу громаду, приблизно п'ять мільйонів гривень. Я думаю, що це значна робота нашого інвестиційного відділу і, звичайно, значна підтримка наших міжнародних партнерів. І щоб ви розуміли, що це таке, у нас на території цієї лікарні буде певна ділянка земельна, на якій будуть стояти ці сонячні панелі, генерувати енергію. Також на даху цієї добудови корпуса лікарні модульної, також весь дах буде стояти в сонячних панелях. Це сучасно, це інноваційно і це, звичайно, буде нас розвивати. Також хочу сказати, що нам завезли Хірургічне ліжко. Так, звичайно, в напрямку розвитку хірургії ми працюємо, а для цього потрібне обладнання. На сьогоднішній день у нас завезли хірургічне ліжко, повністю оснащене. Крім цього, найближчим часом, а це в цьому році, нам будуть завозити також під лікарню і взагалі по розвитку медицини дуже багато сучасного європейського обладнання для того, щоб наші медики активно допомагали нашим мешканцям і гостям міста. Дійсно, по цій же ж міжнародній підтримці від джі ай зет будемо розвивати медицину в нашій громаді. Також по розвитку це Пе Ем Ес Де, це наші ФАПи, амбулаторії, у нас також багато планів, про них ми трішки пізніше розповімо, тому що на сьогоднішній день ми активно працюємо в напрямку залучення ще додаткового медичного обладнання. Крім того, одним із наших партнерів буде, якщо говорити про Україну, це Шебелинка газвидобування. Потенційно вони з нами попередньо домовились, що потенційно планують залучати медичне обладнання також для нашої громади. Переважно це піде в Левенцівку і в місто Перещепине. Це два місця, де зосереджена їх діяльність по видобутку надр. Тому щиро сподіваємося на співпрацю і що у нас все вийде в цьому році завдяки міжнародним партнерам і, звичайно, таким великим організаціям, як «Нафтогаз». Хочу сказати, що наша громада буквально за минулий дві тисячі двадцять другий рік і в цьому році активно попрацювала по залученню генераторів. У нас є дизельні і бензинові генератори майже у всіх закладах, які соціально важливі напрямок мають. Це і медичні заклади, і центри надання адміністративних послуг, і поліція, і Де Ес Ен Ес. Тобто ми забезпечені. І, звичайно, з бюджету громади ми не витратили ні копійки на закупівлю генераторів. Всім цим нас забезпечили наші донори, якісь партнери. І це все результат також інвестиційної діяльності. Якщо говорити про розвиток громади в інтелектуальному плані, нещодавно я проводив опитування в Фейсбуці, і результат показав, що наші мешканці дійсно готові навчатися, особливо їх цікавить напрямок вивчення іноземних мов. Це дійсно цікаво і мотивує. І я думаю, що в нашому коворкінг-центру найближчим часом ми щось придумаємо і залучимо якихось експертів, якихось вчителів, які будуть викладати іноземну мову, англійську для наших мешканців. І також дуже цікавить навчання в плані городництва, тому що наближається сезон садівництва, і ми чітко знаємо, що ми, наша громада активно працює в напрямку продовольчої безпеки. В минулому році ми дуже добре з вами попрацювали, це і по висадженню насіння картоплі, і багато дерев ми висадили. Звичайно, ну давайте дивитися правді в обличчя. Да, деякі дерева прижилися, деякі ні. Проте, якщо ми щороку будемо все більше і більше висаджувати, старатися, працювати, то якомога більше дерев, звичайно, будуть рости і розвивати нашу екологію. Також хочу зазначити, що я знаю, проблем багато з дорогами, з ремонтом доріг. І в цьому році ми на найближчій сесії, яка у нас відбулася в п'ятницю, ми запланували кошти з вільних залишків. І це все, звичайно, була економія із електропостачання. Так, було відключене вуличне освітлення, проте це було не тільки на вимогу воєнного стану, але це і було на вимогу наших мешканців, тому що всі переживали, всі сказали, що повинно бути світломаскування. У нас в країні війна, і ми чітко розуміли, що ніхто не хотів попасти під якісь обстріли. На сьогоднішній день ми розуміємо, що це ніяким чином, можливо, і не впливає, проте на той час це було певним таким механізмом навіть захисту. І з іншої сторони, звичайно, ми дуже багато коштів зекономили, які в цьому ж році направляємо додатково на ремонт якихось аварійних участків доріг. І е, хочу зазначити, що і ми, ми і в Михайлівський старостинський округ виділили, і в Голубівський, і в Перещепиний, і в Карносівський округ. Скрізь повиділяли певні суми коштів для часткового ремонту аварійних доріг. Потрішки, проте поступово будемо розвивати і ремонтувати. Крім того, хочу зазначити, що у нас була зустріч буквально рік назад, із півтори року назад, із мешканцями села Голубівка на базі Голубівського ліцею. Ми ми проговорювали такі питання, як ремонт школи, і дійсно проговорювали, що, можливо, ми зробимо проект на капітальне будівництво цієї школи або на ремонт школи. І якщо щось не вийде, якщо гарантій мало буде залучення якихось інвестицій на ремонт школи, то ми хоча б своїми власними зусиллями зробимо частковий ремонт на другому поверсі. І хочу сказати, що зі своєї сторони ми зробили все можливе для того, щоб це реалізувалося. Тому в цьому році ми залучили додаткові кошти у вигляді освітянської субвенції. Ми зекономили наші місцеві бюджетні кошти і направляємо додатково півтора мільйони гривень на ремонт цього другого поверху. І будемо по факту дивитися, наскільки масштабно ми можемо це охопити. Звичайно, коштів там дуже багато, тому що дійсно аварійна ситуація. Проте поступово будемо намагатися якомога більше класів відремонтувати. Думаю, все у нас вийде. Також в цьому році ми запланували два мільйони гривень на інвентаризацію земель і на нормативну грошову оцінку. Саме від цих двох факторів залежить наповнюваність наших бюджет, нашого бюджету. І дійсно всі розуміють, що потрібно виявляти землі, які Потрібно офіційно оформлювати для того, щоб у наших мешканців була можливість брати їх в оренду або у власність на рішення депутатів. І таким чином інвентаризація обов'язково потрібна. Ну і крім того, звичайно, потрібна інвентаризація водних об'єктів, тому що зараз, особливо під час воєнного стану, всі активно працюють над тим, щоб у нас була можливість знати всі наші водні об'єкти, їх площу, їх потенціал і, звичайно, заключати договори оренди і повністю в повному обсязі отримувати за них оренду, і щоб ці кошти йшли в бюджет і у подальшому на розвиток нашої громади. Крім того, ми на цій сесії виділили кошти під ту програму, яку ми затверджували разом із громадською організацією і воїнів-інтернаціоналістів, і ветеранів АТО, і взагалі наших військовослужбовців. Ця громадська організація разом із громадськістю, і з міською радою розробили дану програму по підтримці і реабілітації військовослужбовців і ветеранів війни. І таким чином на цій сесії, яка відбулася, ми заложили під неї ще додатково півмільйона гривень для того, щоб була можливість проводити зубопротезування, для того, щоб була можливість санаторного лікування і інші напрямки. Поступово будемо кошти додавати, проте на сьогоднішній день, я думаю, це теж невеличкий, но прорив, адже програма є, вона буде функціонувати і будуть кошти. І дійсно ми повинні приділяти значну увагу таким людям, як ветерани війни, які е, дійсно працюють на нас, на перемогу, на нашу країну. Хочу зазначити також, що у нас дуже багато аварійних дерев. Я знаю цю проблему, і на цій сесії ми також виділили кошти. Ми будемо проводити санітарну обрізку аварійних дерев і проведемо аналіз по кожному старостинському окрузі потрішки, проте найаварійніші ми будемо підрізати для того, щоб вони не несли небезпеку для наших мешканців. Тому що звертається дуже багато людей, це колосальні кошти, проте потрішки кожного року ми повинні наводити такі порядки. Знаю, що у нас багато питань і по благоустрою, і по вивезенню сміття і так далі. Проте поступово, крок за кроком ми будемо покращувати. Основний напрямок в цьому році для нас – це розвиток медицини, це розвиток ветеранських програм, це підтримка сімей військовослужбовців, це підтримка наших, наші Збройні Сили України і, звичайно, по благоустрою. Будемо працювати, особливо в напрямку очищення нашої громади. Також ми виділили два мільйони гривень на закупівлю техніки на комунальне підприємство, яке буде працювати на благоустрій нашої громади.
Ви зараз бачите, як активно К П Голубівське працює, молодці хлопці, дівчата, які активно працюють над очищенням громади, над покращенням надання комунальних послуг. Якщо говорити про місто Перещепино, то в цьому році також на ці два мільйони, які ми додатково виділили, буде закуплена техніка, яка буде слугувати також для наших мешканців, для вивезення е, якихось сміттєзвалищ, для додаткового прибирання і так далі. Над е, технікою ми також додатково працюємо, щоб за допомогою наших міжнародних партнерів від різних організацій, завдяки нашим, нашому керівництву, районній, обласній військовій адміністрації, ми працюємо з усіма для того, щоб була якась можливість залучити якусь додаткову техніку. І я думаю, завдяки нашим міжнародним донорам у нас все вийде. І ще останній такий напрямок, який, над яким ми дуже активно працюємо в цьому році, це прихистки для наших внутрішньопереміщених осіб, тому що війна не закінчилася і дуже складно всім, і е, ніхто не знає, що буде завтра, можливо, черговий наплив буде. Проте ми активно працюємо і взяли напрямок розвитку, це в селі Козирщина. На сьогоднішній день ми взяли два колишніх заклади освіти, це садик і школа, які ми передали на нашу соцслужбу. І за допомогою наших міжнародних партнерів ми проводимо там косметичні ремонти, вони надають просто матеріали та обладнання, техніку, а ми власними зусиллями потрішки наводимо там порядки з їх допомогою. І у найближчому майбутньому, якщо навіть внутрішньо переміщені особи не будуть використовувати їх, то ми просто переформатуємо це як соціальні якісь гуртожитки, і вони також все одно будуть слугувати в допомогу наших меш... нашим мешканцям. Тож, дякую за увагу і, звичайно, будемо тримати вас в курсі всієї інформації, яка у нас є. Особливо хочу порадити вам читати наш вісник Перещепинської громади. Він також цікавий. Ми намагаємося прозоро показувати вам всю інформацію, над якою ми працюємо. Із останнього вісника, із останньої версії, мені особисто цікава така стаття про братів Сензових. І вам раджу почитати, тому що дійсно пишаюся нашими мешканцями. Хлопці активно беруть участь у міжнародних змаганнях. І, наприклад, наразі Ксензов Олександр здобув почесне звання майстра спорту, став бронзовим призером чемпіонату світу, срібним призером чемпіонату Європи, переможцем Кубку світу та трикратним чемпіоном України. І Ксензов Микола здобув звання майстра спорту, став чемпіоном Європи, переможцем Кубку світу та трикратним чемпіоном України. Це два кікбоксера, два брата родом із села Миролюбівка. Пишаємось нашими мешканцями.